Та й тугенько йде. Ну, Це ж хорошо, як тугенько йде. Надо ще ж попасти. І що, попало?
Не крути, воно вже рівно.
Так, пробуємо попасти. Чирік. І що?
Лізе.
Та щось не лізе. Да й мать, що там пішло?
Я ж бачу, крутить треба просто.
Крутить, так там нема різьби.
Ну так воно пролазе. Не знаю, чого нема різьби, але воно так
Так може
О!
пролазить.
гаєчку зверху чи нема?
Чуєш, Гаєчка, ти що, інститут інженерії заканчувала?
Може, батька позвем.
Плуг.
Батько швидше зробиться.
Ладно, затянем потом, суть понятна, воно і так тугенько сидить. Кстати, покрашений всередині. А це є що? Хорошо, не гнитиме.
Робить вміє.
Ага.
Не вимазуй його. Воно таке гарне, чисте.
Чуєш, якщо таких палок з десяток, це можна і в сусідів отак гребти.
Або щось загребти.
Це можна не тільки як рівнячку, це можна отак взяти. І отак, якщо сонячну батарею туди повісить, отак сонце повертається, так раз, щоб лучше ловило.
І держи.
І ти цілий день стоятимеш і повертатимеш.
Фітнес. Та що, прикольна штука. Чому ми таким розсаду раніше не гребли? Попереду весна. А, Та дай осінь пережить.
Так, давайте смородину копати.
Все, давайте.